З вами я, Ольга Бежевець, з прогнозом погоди на четвер, 11 липня. Яким буде цей день в Закарпатті, дізнаємося вже за мить.
11 липня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність. Вночі місцями короткочасні дощі, вдень короткочасні дощі, місцями сильні грози. Вітер північно-західний 5-10, під час гроз 17-22 метри за секунду. Температура повітря вночі 11-16, вдень 22-27 градусів тепла. У горах місцями вночі 8-11, вдень 15-20 градусів тепла.
11 липня іменини в Сергія. Вітаємо вас з Днем Янгола. Тільки гарної вам погоди за вікном та вдома. А ще сьогодні в Ужгороді стартує щорічний байкерський зліт, фестиваль Music Bike Ukraine, на який не тільки запрошені байкери усього світу, а й пілоти. Тема цьогорічного фестивалю – Римська імперія. У програмі традиційні виступи каскадерів, показ авіатехніки та ще безліч цікавого. Чи допоможе у проведенні цього потужного фестивалю погода? Давайте дізнаємось.
В Ужгороді обіцяють мінливу хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний 5-10, під час грози 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 14-16, вдень 24-26 градусів тепла.
11 липня свято всіх ласунів, Всесвітній день шоколаду. Його вигадали французи ще в 1995 році. А зараз їх ініціативу щодо святкування Всесвітнього дня шоколаду підтримують любителі цих ласощів у багатьох країнах світу. Далі за нашим синоптичним курсом погода в районах області.
У Великому Березному дощ. Вночі 16-20, вдень 24-29 градусів тепла. У Перечині дощитиме. Вночі 16-20, вдень 25-29 градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї теж обіцяють дощ. Вночі 15-20, вдень 24-29 градусів тепла. У Воловці дощитиме. Вночі 16-20, вдень 24-29 градусів з позначкою плюс. У Мукачеві прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 16-20, вдень 25-30 градусів тепла. І в Сваляві дощитиме. Температура вночі 16-20, вдень 25-30 градусів тепла. У Тячеві передбачають невеликий дощ. Вночі 15-20, вдень 25-30 градусів вище нуля. І в Хусті дощитиме. Вночі 16-20, вдень 25-30 градусів з позначкою плюс. У Виноградові обіцяють дощ. Вночі 16-20, вдень 25-30 градусів вище нуля. У Берегові буде пасмурна погода. Дощ. Температура вночі 17-21, вдень 26-31. В Іршаві дощитиме. Вночі 16-20, вдень 25-30 градусів вище нуля. І в Рахові обіцяють дощ. Вночі 14-20, вдень 24-30 градусів вище нуля.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.